Не знаю, дорогі мої, що приніс особисто вам цей ранок, але якщо ми піднялися, ми серед живих і можемо чути голос Божий через Його Слово, ми дякуємо Йому за це. І я хочу вітати вас добрим ранком, хочу бажати мирного, тихого неба і благословення від Господа. І хочу разом із вами дякувати Богові за обітниці, які Він дає нам через своє Слово. Христос хоче піднести нас, повернути до нашого Небесного Отця. І дивіться, яку Він дає обітницю. У посланні до євреїв, в другому розділі, в 11 вірші ми читаємо. Адже і той, хто освячує, і ті, які освячуються, усі від одного. Через це він не соромиться називати їх братами. Ісус не соромиться називати нас братами. Христос – це наша жертва, наш заступник і старший брат перебуває перед престолом Отця у людській подобі, навіки з'єднавшись з відкупленим людством. Він є син людський, і про це ви можете читати багато разів. І усе це робиться для того, щоб підняти людину з прірви виродження і гріха, аби вона могла відображати Божу любов, насолоджуючись святістю. Ціна нашого спасіння – це неймовірно велика жертва Небесного Отця, який віддав свого Сина на смерть заради людей. Ця жертва, тобто жертва Ісуса Христа, покликана відкрити нам, яке високе положення можемо осягнути завдяки Христові. Натхненний згори апостол Іван, збагнувши висоту, глибину любові Отця до грішного людства, сповнився подивом і благоговінням і, не знайшовши слів, аби висловити велич і ніжність цієї любові, звернувся до світу з таким закликом. Дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися і бути дітьми Божими. Як же високо оцінена людина! Згрішивши, мешканці землі стали невільниками сатани. Через віру у примирительну жертву Христа сини Адама можуть знову стати дочками і синами Божими. Прийнявши людську природу, Христос тим звеличив людство. Нині грішні люди через свій зв'язок з Христом справді можуть відповідати високому званню «Діти Божі».
Така любов не має собі рівної. Діти Небесного Царя! Яка дорогоцінна обітниця! Незрівнянна любов Божа до світу, що не прийняв його. Хіба ж це не тема для серйозних роздумів? Така думка полонить душу і підкоряє розум волі Божій. Чим глибше ми вивчаємо божественний характер у світлі Христа, тим краще розуміємо, як милість, любов і прощення поєднуються зі справедливістю та правосуддям. Для нас виразнішим стають незліченні свідоцтва Божої любові і Його ніжного співчуття, які є більшими за почуття прив'язаності матері до її неслухняної примхливої дитини. Серце Небесного Отця прив'язане до своїх земних дітей любов'ю, яка сильніша від смерті. Віддавши свого Сина, Він у цьому одному дарі віддав нам усе небо. Життя, смерть і посередництво Спасителя, служіння ангелів, діяльність Святого Духа, турбота Отця, який стоїть над усім і діє через усіх, постійна зацікавленість небожителів – усе це задля спасіння людини. Будемо ж частіше думати про велику жертву, принесену за нас. Спробуймо оцінити працю і зусилля, які докладає небо, аби привести до покаяння загублених, повернувши їх до батьківського дому. Скористаймося запропонованими нам засобами, щоби стати подібними до Нього, щоби і ми уже сьогодні, живучи з Ним, жили в атмосфері надії і радості. І в посланні до Филип'ян, у 4 розділі, в 4 вірші, апостол Павло наголошує нам: «Радійте завжди в Господі, і знову кажу, радійте». Християнинові дарується радість. Він може збирати промені вічного світла, що виходять від престолу слави, і відображати їх не тільки на своєму шляху, а й на шляху тих, з ким спілкується. Висловлюючи слова надії, підбадьорення, вдячності і співчуття, він намагатиметься зробити кращими оточуючих його людей.
Підніматиме їх, указуючи на небеса і нетлінну славу, спонукатиме шукати не земні, а вічні цінності, небесну спадщину, нетлінні багатства. І як ми читали, радійте, завжди в Господі радійте, закликає апостол. І знову наголошує, радійте. Куди б ми не пішли, нам всюди слід поширювати атмосферу християнської надії і бадьорості. Тоді люди, котрі не знають Христа, побачать привабливість релігії, яку ми визнаємо. Невіруючі зауважать постійність нашої віри. Нам потрібно більше знати про небеса, про країну, де зосереджені наші радість і щастя. Ми маємо більше знати про повноту блаженної надії. Якщо ми постійно утішатимемось надією, то зможемо говорити слова підбадьорення тим, з ким зустрічаємося. Яке любе слово сказане до речі, каже мудрий Соломон у книзі Приповістей. Через нестачу особистого служіння того, що ми повинні нести людям, гинуть ті люди, гинуть ті душі. Ми повинні прославляти Бога, частіше висловлюючи одне одному слова вдячності і радості не лише в повсякденному спілкуванні з віруючими чи невіруючими. Християнам дані напучування не нехтувати зустрічами для підтримки інших, для передачі утішання, яке самі отримали. На зустрічах, які проводяться постійно, ми маємо говорити про Божу доброту і Його чисельні милості, а також про Його силу спасати від гріха. Своїм виразом обличчя, манерою поведінки, сказаними словами і виявленим характером ми мусимо засвідчити, що служіння Богові справді благословенне. Діючи так, ми проголошуємо, що закон Господній досконалий, він відживляє душу. Наші молитви і спілкування мають бути використані для підбадьорення і особливої допомоги одне одному. Кожний повинен намагатися зробити ці зустрічі, коли ми зустрічаємося з ближніми, якомога цікавішими і кориснішими. Найкраще це виходить тоді, коли щодня маємо нові досвіди з Богом і, не вагаючись, розповідаємо про Його любов. Ми маємо достатньо докласти зусиль, щоб не дозволити темряві або невірству зайняти місце в нашому серці.
Цінність людини визначається таємницею і славою Христа. Ми побачимо і відчуємо важливість служіння нашим ближнім, яке ми звершили, щоб і вони були піднесені до Божого престолу тоді, коли Христос повернеться, тоді, коли Він зустріне всіх відкуплених. Нехай Господь благословить нас у цьому. І я хочу молитися, щоб Він допоміг нам бути такими, як Він навчає через своє Слово. Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батьку, Тобі єдиному, святому, премудрому Богу приносимо честь, поклін, хвалу і подяку за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до нас, бо Ти віддав своє життя, щоби повернути нас у втрачений рай. Ми дякуємо Тобі сьогодні за день життя, який Ти подарував, і за можливість відкрити Твоє Слово і читати обітниці, в яких Ти навчаєш нас, ким і чим ми маємо хвалитися, коли, що і як ми маємо робити. І Ти сьогодні бажаєш, щоб ми стали тими провідниками світла, яке виходить від Тебе, щоб усі оточуючі нас могли побачити Тебе, живого Бога, щоб могли прославити тут, а колись і в небесних оселях. Наш дорогий Небесний Батьку, ми благаємо Тебе, дай нам сили використати всі можливості, які Ти даєш, щоб зрозуміти Твою волю, щоб стати Твоїми справжніми послідовниками, щоб у мирі і святості сердець наших ми чекали Твого повернення. Ми дуже просимо, щоб Твоя милість і ласка зберегла наші сім'ї, наші родини, наших дітей. І сьогодні, Господи Боже Святий, ми благаємо, почуй кожен голос, який підноситься із землі до престолу ласки Твоєї. І нехай все, що по волі Твоїй станеться. Ми продовжуємо просити в Тебе захисту на наш край і нашу країну. І нехай, Господи, за все, що Ти зробив для нас, буде прославлене в нашому житті Твоє святе ім'я, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Є досить прості і зрозумілі терміни, можливо, вони не чітко виражені в Святому Письмі або так не написані, як скажу я, але люди використовують, щоб ми зростали у благодаті. А що це означає? Це означає те, щоб ми зростали в тій науці, яку дає Господь.
Господь хоче нас освятити, бо Він каже: будьте досконалі, як Отець ваш, будьте святі, як Отець, бо без цієї святості, без цієї досконалості ніхто не побачить Господа. Господь прийшов на нашу землю, щоб у нашому тілі показати нам, що це можливо. Він прийшов, щоб показати нам, що Він не соромиться. І Він називає нас своїми братами. Це Ісус називає нас своїми братами. І сьогодні хоче, щоб ми називали Його своїм Отцем. Друзі дорогі, давайте сьогодні відкриємо свої серця, запросимо Ісуса, дамо Йому можливість освятити нас. Але це можливо тоді, коли ми читаємо це святе Слово. Бо Він сказав, що Він залишив його для нашого освячення. Нехай Господь благословить і дасть нам мудрості, щоб ми кожен день починали правильно, їли хліб життя, тобто читали Боже Слово. Нехай це бажання супроводжує вас сьогодні. До побачення.